Вас у нашому прямому ефірі. Ми знаходимося у магазині Grand Textile. Мене звуть Анна, я маркетолог мережі, і допомагає мені Дар'я, контент-менеджер. Сьогодні покажемо вам дуже цікаву тканину, віскозу, Salvador принт, літня тканина, дуже багато принтів, чудовий состав, віскоза сто відсотків, ширина сто п'ятдесят сантиметрів, щільність сто тридцять грам на метр квадратний і ціна двісті шістдесят гривень. Спочатку покажемо вам, скільки у нас є асортимент, безліч принтів, а потім ще більш детально роздивимося з вами деякі принти. Як ви можете бачити, і квіткові принти, і абстракція, і геометрія у будь-якій кольоровій гамі, і зелені, і бежеві, і жовті. Дуже цікаві принти. Бачите, цілий ряд. Давайте тепер перейдемо до зразочків і подивимося на відрізи тканин. Давайте почнемо з цієї. Бачимо модний у цьому сезоні фон, блакитний такий, морська хвиля, і по ньому дуже великі квіти. Цікавий принт. Ось такий молочний фон і маленькі квіточки, схожі на волошки. Давайте ще покажемо цю тканинку, як вона мнеться, не мнеться. Віскоза сто відсотків. Це натуральна сировина, виробляється з целюлози, трошечки може підсідати, коли ви її прете, тому перед пошиттям, перед розкроєм обов'язково зробіть В Т О. Тканинка не тягнеться, ну трошечки зовсім, але еластану в ній немає. Вона дуже приємна до тіла, підходить до, до суконь, блузок, штанів, майже все, що завгодно можна пошити з віскози або штапелю. Ось такий принт, рожеві квіти, також квіти троянди, трошечки крупніше.
Ось дуже цікава геометрія. Давайте ще ось так її розвернемо. Тут такий ефект, наче печатка на тканині, відбиток. Модний колір какао і білий молочний. А ось подібна, але інший малюнок, білий з зеленим. Ось такі квіти. Такий бежевий, дуже благородний колір. Витончений, як акварельні такі квіточки. І ніби прорисовані зверху тушшю. Ось такі ніжні дівочі, такі для сарафанчика або якогось суконьки. Ось такий дуже цікавий рожевий фон з рожевими лепесточками. Ось такі геометрія, так звані огурці або пейслі, візерунок. Також колір какао і білий. Какао і рожевий. Бачите, всі малюнки дуже різні і дуже різноманітні на будь-який смак. Ось такий ще малюнок у кольорі сепії, такі трояндочки. І далі яскравий у нас ось такий, блакитно-жовті квіти. Є ось такий. Тут ніби мазки кистю, фарбою. Дуже цікавий рисунок.
А ось також геометрія, тут і квіти, і якісь ромби, чорний з білим, і такий самий синій з білим. А синій дуже освіжаючий такий гарний колір на літо. Пошити собі такий довгий сарафан з ярусами або сукню. Буде дуже чудово і буде дуже приємно, коли вітер буде розвівати, і до тіла воно дуже приємно. І ось така зібра, зебра, назвемо її так. Також цікавий малюнок, чорний з білим. Зелені такі квіти. Отак розгорну, бо вони доволі крупні. Також трендовий колір цього року, він називається кашмір. Весна-літо двадцять двадцять п'ять. Великі квіти, гілки. І інший малюнок у такому ж кольорі кашмір. Тут такі тропічні листя. Схожий колір, але трошечки інакший, він більш блакитний. Це такий самий, як ми з вами, щось там написано, як ми, ми з вами бачили, чорний був. Також тканинка з кольором кашмір. Така наче каміння, плитка або якийсь такий жираф в одному кольорі. Трошки інакший, зелений вже відтінок. І гарні такі великі квіти білі. Бачите, скільки є принтів у цьому кольорі. Дуже модний цього сезону трендовий колір. Ось такі великі тут квіти такі. Також як малюнок фарбою мазками. А далі переходимо, тут більш вже пастельні такі нюдові відтінки. Блідорожевий фон і квіточки схожі на, на кого? На гвоздичку, мабуть. Ось такі квіти. Ось цей дуже яскравий для тих, хто любить яскраві кольори. Великий малюнок, абстракція, такі абстрактні квіти. Бачите?
Ось цей цікавий, також схожий, наче штампом поставлений візерунок, така абстракція геометрія. Для тих, хто любить жовтий колір, ось такі квіточки. Дрібні блакитні квіти на такому ж фоні е, морська хвиля. Це також дуже трендовий колір цього року, цього літа. Колір морської ракушки. Цю ракушку називають ще морське блюдечко. Ось така геометрія. Чорний з бежевим. Дуже цікавий, графічний. І ми з вами бачили цей принт у зеленому кольорі. Тепер він у чорному. Тож дуже гарно. Ось такий ніжно-рожевий з, з кольором какао трояндами. І поряд з ним ну, ось такі дрібненькі-дрібненькі квіточки. Для довгої сукні ось такий дрібний малюночок, це буде дивовижно виглядати для романтичної з якимись зборками, оборками, ярусами, з довгим рукавчиком фонарик. Ось такі от квіточки для таких романтичних суконь. Можна оздобити таку суконьку кружевом або прошвою, також буде дуже цікаво виглядати. Ось такі квіти. Це неймовірно гарно, неймовірно романтично. Це вже інший відтінок, більш сіро-сиреневий, такий лілуватий. Ось такі цікавенькі квіти. Ще один молочний фон і рожеві, ніби акварельні троянди. Ось такий. Дуже цікаво буде виглядати на якійсь сорочці або блузці. Штапель дуже добре і віскоза носиться. Він майже не линяє при пранні. Ось такі акварельні чорні квіти.
Ось такі рожеві. Бачите, скільки квітів намальовані ніби в стилі акварель. Вони дуже гарно виглядають. Тут зовсім дрібненька квіточка. Такі малюсенькі трояндочки. А тут ще ось такий є. То ми з вами бачили, дивились чорний фон з білими квітами, а це навпаки. На білому фоні намальовані ось такі, мабуть, маки чорним кольором. Не бійтеся шити собі речі з крупними малюнками. Раніше вважалося, що вони збільшують, вагу надають, але зараз виявилося, що це зовсім не так. Ось такі чудові блакитні квіти і зелені. Ось цей розкішний принт, кремовий колір і троянди. Дуже витончений такий. Підійде на якусь таку романтичну класичну блузку. Блакитний ось такий фон з листячком, такий ніби осінній. Ось також модний цей бірюзовий фон. І ось такі рози або троянди, півонії це ще можуть бути. Також дуже цікавий. Ось такий ще принт є. Це для сукні на відпочинок. Тут пальми для відпочинку десь на березі. Ось цей дуже цікавий такий. Гілочки якісь. Колір такий бежевий з зеленим. Ось такі квіти, крокуси, дивіться, які гарні. Фіолетові і блакитні.
Ось цей дуже яскравий, дуже-дуже яскравий. Дивіться, який він жовтий, яскравий фон. І квіти схожі на окремі квіточки гортензії. Якщо її розібрати, то в неї буде ось така е, маленька квіточка з чотирма лепестками. Для тих, хто полюбляє фіолетовий колір, є ось такі дивовижні фіолетові квіточки. І є ще ось такий. Дивіться, який цікавий. Тут квіти ніби намальовані, мабуть, олією, так, такі е, дуже цікаві. І знов модний у цьому сезоні фон бірюзовий лімпетшел, колір морської ракушки, з ось такими яскравими, хто це? Ягодки, ягідки, з такими ягідками та квіточками. Цей принт нагадує щось осіннє, але влітку також буде дуже гарно виглядати у якійсь сукні. Оранжеве-зелені листя. Ось такий яскраво-зелений, як зелена лужайка, з різними світло-темно-зеленими, різного зеленого кольору квіточками. Дуже веселий. До речі, цей принт буде дуже гарно дивитися у дитячі якісь суконьки. Ще один принт з зелено-оранжевим. Тут ягідки якісь і зелене листячко. Також дуже цікавий, дрібненький такий принт. Принтів у нас ще дуже багато. Ось такий блакитний фон і квіточки.
Знов бежевий колір слонової кістки, і по ньому йде такий кольору какао малюнок, квіточки. Ось такий темно-синій. Цей буде дуже гарно виглядати у чоловічій сорочці. Можна комбінувати з блакитним, як ці квіточки буде дуже освіжати. Ще один принт у блакитних тонах. Також дуже ніжний і акварельний. І ще один блакитний, також дуже-дуже гарний. Дрібненька квіточка з гілочками. Бачите, як гарно драпірується віскоза, дуже гарно не спадає. Ще один у блакитних тонах. Зараз ось такий білий фон і такі квіточки. І ще один. Це більш виражений колір морської хвилі і також пальми. Це для відпочинку десь на морях. Такий тропічний, дуже гарний принт. Ось цей яскравий. Блакитний трошечки вже показала вам, покажемо тепер яскраві кольори. Тут і блакитний, і помаранчевий, і рожевий. І коли ось так багато різних кольорів тканина в собі поєднує, то можна поєднувати із блакитним низом, наприклад, з ось таким, або зеленим, або рожевим. Тож пошийте собі таку блузку, і вона буде пасувати багато до чого і до ваших інших спідниць або штанів різних, різного кольору. Або навпаки, пошийте собі такі штанішки, і вони будуть пасувати до будь-якого верху. Ось цей дуже незвичний. Тут такі ніч, на, наче плитки якісь, таке щось архітектурне.
Ось цей теж трошечки такий у осінніх тонах, але дуже гарний. Помаранчево-коричневий колір. Дуже гарні квіти. Ще ось така абстракція. Нагадує малюнки якісь у калейдоскопі. Такі гіпнотичні малюнки. Бачите, який гарний. Пошийте собі таку гіпнотичну сукню. Ось така в етностилі з малюнком огірець пейслі. Нагадує щось таке східне, марокканське чи якесь таке цікавий дуже малюнок. Ось такі ще є. Також можна назвати його тропічним. Білий фон і листя пальмове. Ще один варіант з бірюзовим фоном, і по ньому йдуть помаранчеві кольори. Також у трендах цього року. Помаранчевий колір, цей оранжат. Ще один для тих, хто любить яскраві кольори. Тут такі зелені гвоздички. Знову пальми. Вони у нас вже були в іншому кольорі трошки.
Ось цей дуже яскравий, жовтий гарний колір. Також жовтий популярний у цьому сезоні. І по ньому такі акварельні квіти. І оранжевий, і темно-оранжевий, світло-оранжевий. Такий освіжаючий дуже колір. Знов є у нас блакитний варіант. Тут дрібненькі-дрібненькі такі, наче колосочки. Тож ми показали вам безліч наших принтів, їх дуже багато. Можна обирати, дивитися це часами до закриття магазину, але ми чекаємо вас у будь-який час. Приходьте, пишіть нам в інстаграм, замовляйте на сайті, дзвоніть і допоможемо вам підібрати ті тканини, які вам до вподоби. Проконсультуємо вас і будемо раді бачити вас на нашому наступному ефірі у наступну п'ятницю. До побачення!